Сьогодні 20 жовтня, і я вирішила засняти, як розвиваються квітконоси у моєї ехеверії. Розетка сама підросла, вона збільшилася в розмірах і зараз становить 15 сантиметрів у діаметрі. За цей час два квітконоси розвивалися, росли, витягнулися. Ріжок з однієї сторони, ріжок в другу сторону. Вони збільшилися, витягнулися майже до 40 сантиметрів. І потім ідуть листячко, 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 і так малесенькі трояндочки. І в проміжках між листячком ось такі гарненькі, гарненькі будуть квітулики. Це бутончики. І потім такі рожеві квіточки. Я коли поливаю свою ечеверію, ну, іноді так трапляється, що ось ці листочки, ненароком я їх зачіпаю, і вони ламаються. Так ось подивіться. Бачите, листочок упав у горщик, і в нього вже прям зверху корінчики. І скоро буде отака манюня. І так можна розмножувати. Це все з листочків я наблизила. Зараз вам покажу. Ось такі малесенькі розеточки. Сьогодні 4 листопада. Спостерігаємо далі за розвитком квіток у ехеверії. Вона наростила більше свої квітконоси. Збільшилися вони, мабуть, ще сантиметрів на 7. Видовжилися. І ось у першого квітконоса почали дуже інтенсивно розвиватися квіточки. Вони набирають такого рожево-помаранчевого кольору, інтенсивні, гарнюні. Поки знімала свою красуню, доторкалася до квітконосів, знову в мене ось такі малесенькі листочки, які просто відпали. Листик в мене впав, він просто лежав на підвіконні і сам собі пустив корінчики. Якщо буде продовжувати лежати, то в нього буде розвиватися малесенька розеточка.
Ось тут видно, бачите, у цього листика, листочка йде маленький розвиток маленької розеточки.